Альбер Камю – французький мислитель і письменник, який не просто писав про життя, а намагався зрозуміти, навіщо його жити. У міфі про Сізіфа він починає не з великих філософських систем, а з простого, безжального запитання – чи варте життя того, щоб його прожити? Світ, каже Камю, не дає відповіді. Ми жадаємо сенсу, а отримуємо тишу. Саме з цього народжується абсурд. Зіткнення людського прагнення до розуміння зі світом, який не має пояснення. І вся книга – це спроба подивитися в очі цьому абсурду і не відвернутися. Камю проводить читача через низку роздумів, яскравих, майже поетичних. Він аналізує три варіанти реакції людини на абсурд. Самогубство. Найочевидніше втеча. Якщо життя не має сенсу, то навіщо жити? Але Камю каже, самогубство – це капітуляція, це не розв'язання, а відмова від боротьби. Визнати абсурд – це ще не означає загинути від нього. Справжня мужність не в тому, щоб зникнути, а в тому, щоб залишитися і жити без ілюзій. Філософське самогубство – це тоньша втеча. Людина шукає порятунку у вірі, у системах, у великій правді, що все пояснить. Релігія, ідеологія, навіть сама філософія – часто спроба закрити прірву між людиною і світом. Але, на думку Камю, це самообман. Адже визнаючи, що світ має сенс, ми тим самим заперечуємо абсурд. Треба мати мужність залишити прірву відкритою, жити на краю безодні і не заповнювати її вірою чи ілюзією. Усвідомлення і бунт перед абсурдом. Ось головний парадокс Камю. Абсурд не треба долати, його треба усвідомити і не тікати від нього. Жити, знаючи, що сенсу немає, але все одно жити повноцінно. Бо саме в прийнятті абсурду народжується свобода. Не примирятися, а протистояти, не тікати, а бунтувати проти безглуздя самим фактом життя. Абсурд не забирає свободу, він її відкриває. Без вищого смислу ми вільні створювати власний. І саме ця свідомість перетворює абсурд на джерело сили. Свобода починається там, де закінчуються надії. У фіналі Камю звертається до стародавнього міфу. Сізіф, який вічно котить камінь угору, щоб той знову падав. Уособлення людського життя. Безглузда праця, нескінченне повторення і ніякої надії на успіх. Але Камю бачить у цьому не трагедію, а велич. Бо саме в момент, коли Сізіф знову спускається до підніжжя гори, він усвідомлює свою долю. І в цьому усвідомленні його перемога. Камю завершує словами, які стали символом усього його філософського світогляду. Треба уявити собі Сізіфа щасливим. Щастя, каже Камю, не приходить з сенсом. Воно народжується з прийняття, з того, що ми дивимося в безодню і не тікаємо. Отже, міф про Сізіфа – це не просто трактат, а маніфест мужності. Камю навчає не шукати ілюзорного сенсу, а створювати власний. Світ байдужий, але саме тому він відкритий для нашої свободи. Жити, знаючи про абсурд, але все одно любити, творити, сміятися. Ось справжній героїзм. І тоді навіть тягар каменя стає не покаранням, а доказом життя.